У Коломиї вдруге відбувся обласний відкритий фестиваль хореографії «Танець єднає нас». Цьогоріч він вийшов за межі області, об'єднавши танцювальні колективи з різних куточків України – Львівщини, Одещини, Рівенщини, Івано-Франківщини та Буковини, створивши простір справжньої культурної єдності.
Родзинкою є те, що тут беруть участь ті танцівники, яким за 25. Коломия також бере участь. Це народний ансамбль танцю «Покуття» нашого Палацу культури та мистецтв «Народний дім», керівник Мирослав Воротняк, та студія танцю «Леді Денс» під керівництвом Ірини Савчук.
Особливо вразило публіку найстарша учасниця фестивалю – танцівниця віком 80+ років, яка стала прикладом натхнення і сили духу. Її колега по колективу, 74-річна коломиянка Наталія Синиця, розповіла, що заняття танцями є справжнім задоволенням.
В першу чергу це моя таблетка від депресії. От. Ми біжимо сюди для того, щоб тут бути спільно. У нас є спільна радість, спільні проблеми, спільна допомога, підтримка. От. І це для мене такий джинайзер, що заряджає, треба встати рано, бо ми на 8:20 вже деколи танцюємо. Так як я самотня лишилася, і багато з нас, ті, що учасники, вже старші, то ми збираємося разом.
Свято хореографії відкрив народний ансамбль танцю «Покуття» танцем поважні гості у постановці заслуженої працівниці культури України Дани Демків.
Ану, газди, до середини нашого Старовіцького затанцюємо! Наймолоді вигляд, як поважні гості, на весіллю гуляють!
Я загалом люблю танці за це, що за костюми, за рухи. Я був малий і побачив на виступі, як робили розніжку, і сам прийшов до цього, щоб танцювати. Мене ще моя бабуся записала на танці, а потім по сімейним обставинам перестав і знову почав покуття.
Нас сьогодні запросили як гостей почесних, і ми відкриємо цей фестиваль танцями «Поважні гості».
Директорка навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Панько зазначила, що незалежно від віку такі події збирають щирих людей, які зберегли любов до танцю та сценічної творчості, і висловила надію, що такі фестивалі стануть ще більш популярними.
Незважаючи на те, скільки тобі років і який стан твій фізичний, головне, який твій стан тут душевний. І саме сьогодні наша установа, а також спілка хореографів наша обласна, і також Коломийська культура. Ми це робимо не вперше. І отакий проект, що коли тобі 25+, це вдруге. І надіємося, що це стане гарною традицією.
Глядачі тепло підтримували кожен колектив, а фестиваль ще раз довів, що танець не має вікових обмежень. Він живе у серці, яке хоче рухатися.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».